Доброго дня, друзі Житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 р місто Житомир, тракторна площадка. Відгружається Донфенчик 404 ді2. Послухайте, як працює двигун. О, Стравлює ...воздушні тормоза, стравлює воздух. Хартерець перевірений, в такому гарному стані, з реверсом. локувати ліса. 540 тисяч обертів вал. Ось такий тракторець їде в Баранівський район, буде допомагати в сільському господарстві. Власник вже чекає, що зранку телефонував, коли буде в нього в чи 40 коней. 40 тони. Ось такий тракторець догружається з Житомира нашої початочки. Машинка, зараз будемо зробити. Дякую, запрошуємо всіх придбати собі помічника і сільського суда.